Українці Реддіту, розкажіть, що ви відчували в той день, коли почалась повномасштабна війна? Мені подзвонила моя подруга о п'ятій ранку і сказала: «Мила, почалася війна». Я злякалася, почала пакувати речі, дзвонила мамі, перевіряла месенджери. У цей час ніхто не спав, мої друзі чули вибухи, я живу у Києві. Мила, почалася війна. Така пронизлива фраза. Сподіваємось, що все це закінчиться словами: «Мила, війна закінчилася, російська армія знищена». Почались вибухи, і я прокинувся. До речі, в цей час я мав йти на роботу, але замість роботи я пішов за покупками в магазин. Сподіваюся, ти зараз у безпеці. Я думаю, що ніхто не в безпеці, поки Путін ще живий. Тут справа не тільки в Путіні. Багато росіян погоджуються з ним. Зараз в інтернеті багато записів телефонних розмов, де дружини або матері російських військових заохочують свого сина або чоловіка гвалтувати Україну. Це не справа Путіна. Багато росіян хочуть цієї війни через масову пропаганду. І вдавати, що це не так, це жити в ілюзіях. Це по-дитячому та не має ніякого сенсу. Росія протягом десятиліть поширювала спонсоровану державою пропаганду, дегуманізуючи українців, так само як нацисти робили з євреями. Сьогодні українців викрадають, вивозять на переховання до Сибіру. Скажи мені, що це означає? Скільки людей причетні до цих дій? Хтось із росіян вивозить українців зі своїх домівок, хтось супроводжує їх у потягах чи машинах, хтось у кінечному пункті перевиховує. Зауважте, вони забирають тільки молодь і дітей, вбивають і гвалтують дорослих і жінок. Отже, Путін це робить. Він віддає накази, але хто їх виконує? Хто його підтримує? Росіяни. Я дуже співчуваю вам, українці. Я плачу за Україну, я плачу за солдатами, змушеними йти воювати та залишати свої сім'ї. Я плачу через те, що вам довелося зіткнутися з цим всім. Я маю на увазі, що я не міг припинити плакати сьогодні, читаючи цей тред. Більшість людей звикли дистанціонуватися від речей, які знаходяться поза їх контролем, але мені важко просто займатися своїми справами, коли я знаю, через які страждання ви проходите. Зараз я більш уразливий, тому що нещодавно помер член моєї родини. двадцять четвертого лютого о шостій десять ранку мені зателефонував мій брат і сказав, що почалася війна, і мені треба швидше забиратися з Києва. Ви одразу поїхали чи залишилися на деякий час? Ей, вибачте за пізню відповідь. На щастя, у нас все гаразд. Того ж дня, двадцять четвертого лютого, ми вибралися з Києва і поїхали на захід України у відносну безпеку. Ой, я дуже радий, що ти відповів. Приємно чути, що ти тепер у безпеці. Пишіть іноді сюди, якщо є можливість, кажіть про свої переживання.
двадцять четвертого лютого вибухи розбудили мене о четвертій ранку. Ось так. Я не можу уявити, що ви пережили. Сподіваюсь, ви у безпеці. Дідько, чувак, моє серце з тобою, твоєю родиною та всіма українцями. Додам контексту. Я думаю, що сильний вибух, який розбудив мене, був ракетою, збитою П П О. Після цього я відразу зрозумів, що вони запускатимуть ракети кожного ранку приблизно в один і той же час, щоб позбавити мирних жителів сну. Я справді мав рацію. І наступного дня, двадцять п'ятого лютого, вони атакували о четвертій та шостій ранку. Ми з сім'єю в безпеці, але в ті два дні був найбільший ризик, що залишки збитих ракет потраплять у ваші будинки. Одна ракета влучила у будинок у моєму районі. Кілька людей загинули, інші були поранені. Отже, навіть якщо ви живете далеко від будь-яких важливих військових цілей, існує реальна небезпека того, що випадково або спеціально ракети або залишки ракет влучать в вас. Враховуючи, що бомблять дитячі лікарні, добре, що в перші дні війни ми перестали брати в полон артилеристів. двадцять четвертого лютого мама вбігла до моєї кімнати о п'ятій ранку з криками. Я прокинувся, небо було червоне. Досі не можу пригадати, чи був вже світанок, чи ні. Я почув ракети, чи, ймовірно, винищувачі. На щастя, нічого не зачепило наш район. Мама вбігла до моєї кімнати о п'ятій ранку з криками, я почув ракети. Це справді найстрашніший ранок, я не можу уявити. Дійсно страшно, не можна уявити, як я прокидаюсь о п'ятій ранку. Вибачте, легенький жарт, я співчуваю вам. Отже, коли почалось російське вторгнення, небо було червоним? Зійшло красне сонечко, тієї ночі пролилася кров. Я прокинулась через вибух, але не усвідомлювала цього в той момент. Пішла у ванну кімнату, відкрила повідомлення від моєї сестри, і одразу ж моя мама подзвонила, щоб сказати мені, що почалася війна. Мої перші думки були в основному «це якийсь пранк» і щось на зразок стадії заперечення реальності протягом наступних двох-трьох днів. Це було типу «такого не може бути», пакуючи валізи і думаючи «а що буде далі?». А потім приблизно три тижні ви просто запитуєте себе, як можлива повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому році? Відчувши, як тремтять стіни вашого підвалу, та коли бачите кілька зруйнованих будинків, ви вірите в це більше. Як ми проводили дні? Я з Києва. Я зібрала всіх членів моєї родини, які жили в Києві. І перші два-три дні ми просто чекали. Читали новини і ховалися в підвалі. Дні злилися разом, але один із них містив особливо страшний момент – це тремтіння стін підвалу, тому що уламки літака впали поруч на сусідній будинок. Коли я кажу поруч, це насправді десь на відстані кілометра, але ми дійсно це відчули.
Потім, у якийсь момент у Києві оголосили дводенну комендантську годину, і ми вирішили поїхати до рідного міста мого хлопця в центральній Україні. Ми провели там п'ятдесят днів. Перші кілька тижнів ми з мамою та двоюрідною сестрою були зайняті тим, що благали наших родичів з Харкова приїхати. Харків бомбили і бомблять. А потім вони нарешті це зробили. Зараз ми просто проводимо дні, працюючи, п'ючи каву, щоб купити каву та підтримати місцевий бізнес, та відвідуючи кожного родича. Моя історія одна з найлайтовіших серед багатьох українців, а ще мої дні супроводжуються постійною перевіркою новин і турботою про друзів в армії та територіальній обороні. Я до біса хвилююся за них. Привіт, я із Запоріжжя. Можливо, ви чули про цю область по атомній електростанції, яка знаходиться в Енергодарі. У мене було передчуття скорого початку війни, яке ставало дедалі гострішим. Я нервував як біс. тринадцятого лютого я сказав дружині: нахрен, влаштовуємо вечірку на прощання і про всяк випадок переїжджаємо до Польщі, ближче до мами. Якщо нічого не відбудеться, добре, назвемо це туризмом. Отже, ми зібрали всі речі, документи, все важливе у валізу. Я купив нам квитки до Києва, де ми жили два роки. Ми зустрілися з друзями, поділилися своїми хвилюваннями, попрощалися, і п'ятнадцятого лютого ми були в Польщі. Коли я прокинувся двадцять четвертого числа, я прочитав новини, я відчув якийсь страх, якого ніколи раніше не відчував. Я буквально тремтів, не вірячи своїм очам. Я припускав, що Росія буде намагатись вторгнутися у південно-східну частину України, спробувати захопити міста тощо, але натомість я побачив відео, як усю мою країну обстрілюють. Блін, вони почали бомбити столицю, Київ, найбезпечніше місце в Україні, яке я міг уявити. Я розбудив дружину, попросив не панікувати і сказав, що почалося. Я не пам'ятаю наступний місяць дуже добре, здебільшого це була провина за те, що я у безпеці, страх перед ядерною війною, нескінченна ненависть до довбаних росіян. Мене лякає те, що я більше не відчуваю ні страху, ні злості. Повна апатія. Цікавий факт. Оскільки ми в'їхали до Польщі до двадцять четвертого лютого, ми тут туристи без права працювати або отримувати медичну допомогу тощо. Це не так важливо, тому що я маю роботу онлайн, і я можу дозволити себе майже все, що нам потрібно, але не дуже комфортно, коли мова йде про бюрократію. Я не можу записатися в місцевий спортзал, тому що в мене немає місцевого посвідчення особи. І я не можу отримати посвідчення особи в Польщі, тому що ми приїхали до двадцять четвертого числа. Що ж, я не повинен навіть скаржитись на це, бо я принаймні живий. Того дня я вирішив подрімати, прокинувся, побачив, що всі в паніці. Дуже розгубився. Наше місто вже роками перебувало в стані замороженого збройного конфлікту, тому я думав, що гірше вже не буде. Спойлер, гірше стало. Відтоді сталося багато труднощів. Незважаючи на те, що ми живемо в місті, яке не зазнавало дуже сильних атак, це може змінитися будь-якого дня. Особливо після того, як було оголошено, що наш регіон буде наступним центром для військових. Страшні речі. Стрес через новини та школа теж не допомагає. Школа? Діти ще ходять до школи?
Я дуже співчуваю, я сподіваюся, що ви та всі ваші близькі залишитесь у безпеці. Я сподіваюся, що ви кожного дня зможете дістатись того місця, куди йдете. Діти не перестають рости, коли триває війна, і ніхто не поверне свій час після закінчення війни. Люди завжди повинні робити все можливе, щоб хоч трохи давати освіту дітям, навіть у важкі часи. Люди і так перебувають у тяжкому стресовому стані. Дідько, я ловлю себе на думці, чи прокинуся я завтра, чи зможу я ще раз побачити свою родину. Моя однокласниця нещодавно молилася, щоб якщо дійде до цього, вона зможе померти уві сні безболісно. Ви справді вважаєте, що саме зараз час, коли підліткам потрібно споживати більше інформації та намагатись не відставати у навчанні? Реально? Не кажу, що це взагалі нормально, тому що ні. Але принаймні мінімальна освіта все ще важлива. Невідомо, скільки триватиме війна. Серйозно, будьте в безпеці, з любов'ю із С Ш А. Друзі, якщо вам потрібна допомога зі шкільними предметами, зокрема до рівня середньої школи, з математикою та фізикою, я можу допомогти вам у вихідні дні. Я не знаю, чи хтось із вас зараз думає про навчання, і, будь ласка, не сприймайте мою пропозицію як намагання не помічати війну. Я не можу уявити, що ви можете відчувати. Я просто намагаюся знайти спосіб допомогти. Відредаговано. Чудово бачити, що всі інші також пропонують допомогу. Ви повертаєте віру в людство. Прокинувся о шостій ранку, щоб піти до школи. Мені сказали, що почалася війна. Я сів і почав грати у дуже реалістичний Call of Duty з дуже реалістичними вибухами. Пара гелікоптерів пролетіла повз наш будинок. Гостомельський аеропорт, який знаходився приблизно за сім кілометрів від мене, перетворився на попіл. Наступні кілька днів я грав гру під назвою Арк. Одного з моїх вчителів вбили. Потім приблизно третього березня мій будинок отримав дуже щедрий російський вибуховий подарунок. Біля мого будинку відбувався великий бій. Мій будинок загорівся, бій тривав приблизно п'ять годин. Я жив в Ірпіні, приблизно за п'ятсот метрів від міста Буча. Я був евакуйований до центральної України, а потім до Німеччини. Зараз я сиджу тут і думаю, що я тут забув і чому німецька така важка. Написання цього змусило мене начебто пережити все це заново. Я був на межі з п'ятнадцятого лютого, не міг спати, було погане самопочуття, не можу пояснити. двадцять четвертого числа читав новини до третьої години ночі, потім втома взяла верх, але я поставив будильник на п'яту ранку. Але це не знадобилось. У четвертій сорок п'ять мені зателефонував тато і сказав: «Виїжджай звідти». Мій будинок на лівому березі Дніпра в Києві. Я тоді ще не знав, як погано воює русня, але їхня пропаганда змусила мене повірити, що з Києвом буде покінчено за кілька днів, особливо після повідомлень про прорив білоруського кордону.
Я прокинувся, жах, серце билося як божевільне. Розбудив дружину. Я був хворий, тому ми спали у різних кімнатах. Ми взяли свій тривожний чемодан, ми готувалися до такого розвитку подій, але в це ніхто не міг повірити. Логічно, ми знали, що сто шістдесят тисяч військ, навіть з перевагою в повітрі, буде недостатньо, щоб окупувати Україну. Плюс повна економічна ізоляція буде руйнівною для економіки Росії. Так я думав до двадцять четвертого. Просто щоб заспокоїтися, щоб зробити висновок, що все це, що відбувається на кордоні, це просто демонстрація сили, і вони скоро відступлять. Руки тремтіли, голова не думала. Ми взяли наші речі по типу ноутбуки, зубні щітки тощо і поїхали у батьківський будинок за околицями Києва. Тоді я попрощався зі своїм домом. Я справді не був впевнений, чи повернуся я колись додому у Київ чи Україну загалом. Поки я був там, обдумував наші подальші дії. У нас був план евакуювати сім'ю кудись у безпечне місце, але ми не знали, яка ситуація зараз на півдні і скільки часу у нас є, щоб доїхати до Черкас, де живе моя мама і бабуся моєї дружини, і виїхати в Хмельницький до бабусі недалеко від кордону з Румунією. Почуття в цей час змінилися від жаху до чистої ненависті. Серце все ще билося як божевільне. У батьків була машина, і ми вирішили поїхати. Вони вирішили залишитися на ніч і готувати сумки, подивитись на розвиток ситуації. Зауважте, мій батько колишній радянський військовий і думав про солдатську честь тощо. Тому вони справді думали залишитися. Так, ніхто не знав ще про Бучу чи Маріуполь в той час. Я був розлючений на їх за те, що вони думали залишитися, тому що я думав, що вони будуть вбиті під окупацією. Колишні працівники ес бе у та колишні учасники АТО. Тим не менш, ми виїхали приблизно о чотирнадцятій годині. Дороги були одним великим затором. Я сподівався, що ми достатньо готові і маємо достатньо бензину. До Черкас приїхали о дев'ятнадцятій годині, і я ще раз наштовхнувся на «Я залишуся тут, моє життя тут, мій дім тут, моя робота тут» від матері моєї дружини. Я знову був розлючений за те, що люди взагалі не думають про своє життя. Щось у мені знало про насильство з боку російських солдат задовго до того, як про це дізналися всі. Ми залишилися на ніч, я не спав, стежив за тим, що відбувається в Херсоні, Миколаєві, також не їв цілий день. Перший раз я ліг спати сорок годин після початку вторгнення. Моє тіло просто виснажилося. Тоді, коли ми дивилися, з ким маємо справу, ми почали відчувати надію. І сьогодні я вірю, що вони не мають жодних шансів більше нічого окупувати. Ми переможемо до біса Путіна і всіх цих нацистських росіян з їх імперськими настроями. Я ніколи не забуду той ранок. Першу хвилю вибухів я проспав. Мені подзвонила мама моєї дівчини, тепер уже колишньої, з істеричними словами: «Прокидайся, почалося! Я не можу дозвонитися до...» ім'я дівчини. «У Харкові вже знищили аеропорт, негайно покидай місто!» Ми в цей момент були в Києві.
Я був на диво спокійний. Моєю першою думкою було: я дуже хочу ще трохи поспати. Я розбудив свою дівчину, розповів їй, що відбувається. Ми почали пакувати речі. Я помітив, що почав тремтіти. Ніби я не відчував страху, але моє тіло відчувало. Це нервувало мене. Я пішов і прийняв теплий душ, щоб перестати тремтіти. Після того, як ми спакували речі, ми пішли пішки до моїх батьків. Місто було моторошне. Всі ходять дуже рано вранці, розмовляють по телефону, пробка на дорозі, але тільки з одного боку дороги, на виїзд. Я досі відчуваю ті емоції, думаючи про це. До біса Росію. Так, чувак, до біса Рашку. Ненавиджу, коли люди кажуть, ні, це тільки Путін, не вся Росія. Так, це його плани, але чому ми не можемо сказати до біса Росію замість до біса Путіна? Як і скрізь, уряд вирішує, хочуть вони вторгнутись в країну чи ні, але люди на Росії не висловились проти. Я з Польщі. Напередодні ввечері я слухав новини, в яких говорилося, що Путін фактично розв'язує війну. Наступного дня я прокинувся від тонни повідомлень з питанням, чи я чув, що Путін почав війну. Я розгубився. Хіба це ще не трапилося вчора? Тоді я увімкнув новини. За останні два місяці моя країна Польща і моє місто змінилися. До різанини в Бучі ЗМІ досить симпатизували звичайним росіянам і навіть повідомляли, що солдати були лише обмануті Путіним. Такі бідолашні маленькі солдатики, мяу-мяу. Раптово наратив змінився. І з тих пір росіяни, всі вони, дегуманізуються. Ми психологічно вважаємо їх ворогами. Будучи поляком і слухаючи моїх дідусів і бабусь, я завжди остерігався цієї нації. Однак було дивно бачити, як усі ЗМІ різко змінюють риторику. Дуже нагадує мені пропагандистську війну між Хорватією та Сербією перед початком конфлікту. Тепер навіть наш уряд підготував для нас посібник із виживання у війні на понад тридцяти сторінках. Це сюрреалістична книга, яка підтвердила мої хвилювання, які я мав майже рік. Я вже з минулого літа запасаюся запасами. По суті, ми можемо бути наступною ціллю для нападу. Тільки в моєму місті багато біженців, і всюди можна почути українську мову. В основному це жінки, діти та люди похилого віку. Росіяни ведуть активну пропаганду. У нас майже три мільйони нових людей. Наближення до збільшення населення майже на десять відсотків протягом двох місяців. Я не думаю, що країна коли-небудь буде такою ж, як і раніше, але я спокійно ставлюся до цього. Ми продовжуватимемо допомагати, чим зможемо, і сподіваємось бути безпечним містом для вас, українці. Ми вболіваємо за вас. Мушу знову сказати, що наш уряд і президент витримали виклик і простягли руку допомоги. Сподіваюся, так і залишиться, щоб біженці раптом не залишилися самі. Дякую за вашу історію, це дуже цікаво читати. У мене питання. Ви кажете, що росіяни активно поширюють пропаганду. Ви маєте на увазі в Польщі? Чи можете ви розповісти про це більше? Я знаю, що вони роблять це у своїй країні. Для контексту, я з Румунії, але виїхав двадцять два роки тому. І хоча це не конфлікт, який впливає на мене безпосередньо, це стосується ситуації у Східній Європі загалом.
Не можу сказати напевно щодо Польщі, але в Литві ми звикли до російської пропаганди, тож, гадаю, у Польщі щось схоже. Чи можете ви мені про це розповісти? Вибачте, що запитую те, що вам здається дуже очевидним. Чи пов'язаний уряд Литви з Росією? Що ви бачите в пропаганді? Новини, наприклад. Чи є різні канали для отримання інформації, якщо це в новинах? Я питаю, бо просто намагаюсь зрозуміти. Деякі політики пов'язані з Росією, але їх меншість. Насправді багато політиків і людей, які живуть тут, досі ненавидять Росію за минулі звірства. І ми намагаємося активно зменшувати вплив з боку Росії, включно з цензурою російського контенту. Що стосується пропаганди, у нас є звичайні російські боти в чатах, деякі проплачені люди, які виступають за Росію, але вони є меншістю. Не я безпосередньо, але мій чоловік українець і живе зі мною в Штатах. Його родина досі там. Перші кілька днів він провів без сну, намагаючись узгодити безпеку своєї родини, звертаючись до всіх і кожного. Я звернулась до деяких членів моєї церкви в Україні та Польщі, щоб дізнатися, чи вони можуть отримати якусь допомогу, тому що це все, про що ми могли думати, це його сім'я. Зараз більшість із них перебувають за межами України та чекають оформлення як біженці. На початку, коли його родина ще була вдома, моєму чоловікові вдалося зв'язатися з кількома старими друзями з його частини, коли він служив в українській армії. Вони повинні були піти зустріти його сім'ю і витягнути їх, або принаймні залишитися і переконатися, що з ними все гаразд. Його друзі потрапили під обстріл, так і не добралися до будинку батьків. На сьогодні його місто під контролем Росії, і все, що було в дитинстві, зникло. Ми не можемо нічого зробити, окрім як дивитися новини. Я знаю, що це його вбиває. До біса цю війну. Ці історії розривають серце, я дуже співчуваю. Дружина розбудила мене о п'ятій ранку. Прокидайся, почалася війна. Війна почалася вісім років тому, лягай спати. Я був абсолютно у свідомості, що це лайно колись станеться. Моїй дружині знадобився деякий час, щоб адаптуватися до нової реальності. Приблизно тиждень тому я прийшов додому з роботи, і вона дивилася щось на iPad і виглядала щасливою. Я подумав, чудово, може милі котики чи щось таке. Ні, вона дивилася десятигодинне відео, де якась ракета відриває вежу російського танка. Вона радісно сказала мені: так, в дупу цих російських свиней, ми точно переможемо, правда? О так, ми переможемо. Те, що ваша дружина почувається в безпеці і що українська армія діє так ефективно, щоб захистити мільйони людей, які не можуть воювати, не кажучи вже про мільярди, які залежать від них у захисті цінності демократії, це те, за що я справді щиро вдячний. Так, дивно, що ми отримуємо щире задоволення від того, як інших людей розносять на шматки. Але це ж не люди, це росіяни. Друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, не забувайте донатити на З С У. Та слава Україні! Почуємось!